двадцять третього серпня на День Державного прапора України у Дніпрі відбувся вело- та автопробіг. Учасники заходу об'єдналися, щоб разом підняти українські прапори і проїхатися центральними вулицями обласного центру. Головною умовою для учасників було мати з собою прапор України.
В День прапора ми разом з автомобілістами, це, можливо, це вперше в історії України, але в історії Дніпра так точно, коли велосипедисти і автомобілісти з прапорами України їдуть спільною колоною. Це в першу чергу шана нашим героям, тому що наш спільний пробіг так і називається – прапор героїв.
Для мене це свято дуже багато означає, тому що, перш за все, це наша гідність, це те, що ми маємо передати нашим нащадкам. Це те, що зараз тримає мене, це те, що дає мені енергію жити далі, тому що зараз дуже важко жити, дуже важко витримати. І тільки об'єднавшись разом, ми зможемо досягти своєї мети.
Я хочу, мабуть, доказати свою силу. Ось е- я багато займаюся спортом, от, тому хочу тут виплеснути усю силу тут. Для мене цей прапор означає е- силу, свободу, дух і незалежність для України.